Захід може опинитися в любовній трійці з Путіним у разі перемоги Трампа. Про це пише The Telegraph. Уряди країн Є С розробляють плани на випадок, якщо вони будуть змушені опинитися в, так би мовити, з французькою любовна трійка, це називається, з екс-президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним, пише The Telegraph. Зокрема, у західних політиків виникли побоювання щодо обміну розвідданими та майбутнього України після того, як стало відомо про тісні зв'язки Трампа з Путіним. Європейське дипломатичне джерело для The Telegraph зазначило наступне.
Дуже неприємно думати, що Захід опиниться в любовній трійці з Путіним, якщо Трамп стане президентом. Якщо він повернеться, продажі попкорну в Москві та Пекіні злетять до небес. Все, що їм залишиться, це сидіти, склавши руки, і спостерігати, як Захід розривається на частини у внутрішніх розбіжностях.
Видання підкреслили, що одне з питань, яке стоїть перед лідерами Європи, полягає в тому, що їм доведеться збільшити постачання зброї для України, якщо Трамп вирішить припинити військову допомогу від США. The Telegraph нагадала, що Трамп неодноразово говорив, що міг би закінчити війну в Україні шляхом угоди між Києвом та Москвою. І, за його словами, Путін не почав би повномасштабне вторгнення в Україні, якби він був президентом на той момент. Це викликало побоювання серед європейських урядів, що він може змусити Україну віддати землі Росії в обмін на припинення вогню, додали у матеріалі. І Дональд Трамп має явну перевагу перед своєю суперницею на президентських виборах у США Камалою Харріс у питаннях війни в Україні та на Близькому Сході. Згідно з опитуванням The Wall Street Journal, більше виборців вважають, що Трамп краще проведе країну через обидва конфлікти. Трамп випереджає Гарріс із показником у п'ятдесят відсотків проти тридцяти дев'яти відсотків у питанні про те, хто краще впорається з війною Росії в Україні, і має значнішу перевагу саме сорок вісім відсотків проти тридцяти трьох у питанні про те, що хто краще впорається з війною Ізраїлю і Хамас, пише The Wall Street Journal. Лідерство Трампа в обох конфліктах частково підтримують незалежні виборці, майже половина з яких сказала, що він краще впорається з війною між Україною і Росією, порівняно з приблизно третиною, яка віддала перевагу Гарріс. Що стосується війни між Ізраїлем і Хамасом, сорок три відсотки незалежних виборців оцінили Трампа як кращого, тоді як двадцять шість відсотків сказали те саме про Гарріс, а решта не вибрали ні одного, ні іншого. Водночас опитування показало, що зовнішня політика не є пріоритетом для виборців, і респонденти, як і раніше, вважають економіку найбільш важливим фактором під час вибору кандидата. За нею йдуть імміграція та безпека кордонів. Опитування проводилося з двадцять восьмого вересня до восьмого жовтня. У ньому взяли участь дві тисячі сто виборців із семи штатів. Похибка становить плюс-мінус два і один відсоткових пункти. І Сполучені Штати попередили Іран про серйозні наслідки у разі замаху на кандидата в президенти США Дональда Трампа. Будь-які замахи на Трампа чи колишніх американських посадовців з боку Ірану розглядатимуться як акт війни. Про це заявив американський президент США Джо Байден, повідомляє The Washington Post. Президент США Джо Байден попередив Іран про наслідки у разі замаху на Дональда Трампа чи колишніх американських посадовців. Він зазначив, що будь-які замахи будуть розглядатися як акт війни. Речник Ради національної безпеки США Шон Савет заявив, що Вашингтон відстежував іранські погрози у бік Трампу протягом багатьох років, починаючи з часів, коли він був президентом. Так, Сполучені Штати попередили Іран про серйозні наслідки у разі замаху на кандидата в президенти США Дональда Трампа, колишнього радника з національної безпеки Джона Болтона, екс-держсекретаря Майка Помпео та спецпредставника адміністрації Трампа з Ірану Брайана Хука. Савет сказав, цитую, «Якщо Іран нападе на будь-кого з наших громадян, включаючи тих, хто продовжує служити Сполученим Штатам або тих, хто служив раніше, Іран зіткнеться з серйозними наслідками». За словами високопоставленого чиновника адміністрації, Байден надіслав повідомлення на найвищому рівні іранського уряду, попереджаючи їх припинити змови проти Трампа та колишніх чиновників США. Як зазначає видання, Байден наказав Раді національної безпеки попередити Іран про припинення погроз, додавши, що США розглядатимуть будь-які замахи на Трампа як акт війни. Я ж нагадаю, що кандидат у президенти США Дональд Трамп запросив посилені заходи безпеки в останні тижні передвиборчої кампанії через загрозу від Ірану. Йдеться про військові літаки, балістичне скло на мітингах і додаткову охорону. Зазначається, що такі прохання були зазначені в електронних листах, які отримали журналісти видання The Washington Post. Зокрема, пропонувалося встановити обмеження на польоти над його резиденціями та місцями проведення мітингів. Також використовувати балістичне скло в семи штатах, де проводиться кампанія. Згодом американський президент Джо Байден у відповідь на прохання Трампа посилити заходи безпеки в останні тижні передвиборчої кампанії заявив, що кандидат від республіканської партії отримає охорону на рівні президентської.